Чи може відсутність епіляції вплинути на розвиток бактеріального вагінозу? Всі ми знаємо, що сучасні жінки розділилися на два табори. Деякі вважають, що волосся в інтимній зоні повністю фізіологічне і ніяким чином, да, його не коригують, тобто не мають ніякої спеціально зробленої інтимної зачіски. А є жінки, які щоденно або регулярно, в залежності від того, який засіб видалення волосся вони обрали, да, проводять корекцію інтимних зачісок. І бактеріальний вагіноз – це на сьогоднішній день один з найрозповсюджених видів порушення здоров'я інтимної зони. Існує таких два розповсюдження – це молочниця, яка викликається Candida albicans, та бактеріальний вагіноз, стан, при якому порушується співвідношення гарних паличок Дедерляйна, які мають царювати в нашій піхві, і умовно патогенної флори, одна з головних яких – це Гарднерелла вагіналіс. Я не можу сказати, що відсутність епіляції, да, може вплинути на виникнення бактеріального вагінозу. Але потрібно пам'ятати про те, що порушення співвідношення гарних та поганих бактерій, воно залежить не тільки від волосяного покрову, а в першу чергу від того, що жінка їсть, яка гігієна в неї самої і яка гігієна у її статевого партнера або партнерки. Наступне – це від е, насиченості слизової вульви та вагіни естрогенами та від загального та місцевого імунітету. Якщо ми повернемося про взаємозв'язок епіляції та бактеріальний вагіноз, можу сказати, що має також значення, який тип епіляції ви використовуєте. Тим, чим більш агресивніша епіляція і чим вона неправильніше проведена, звісно, більший взаємозв'язок з виникненням порушення здоров'я інтимної зони і не тільки бактеріального вагіноза.